Олександрійська громада отримала сумну звістку. двадцять восьмого жовтня на війні загинув наш земляк Костянтин Кривий, тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народження. Міська рада висловлює щирі співчуття рідним і близьким нашого захисника. Нехай пам'ять про мужнього воїна, який віддав своє життя за Україну, назавжди залишиться в серцях людей. Про час і місце поховання Костянтина Кривого буде повідомлено додатково, зазначено на сайті міської ради. Очільник області Андрій Райкович на своїй сторінці повідомив про ситуацію на Кіровоградщині. Ворожі ракети поцілили в один із енергетичних об'єктів в районі Світловодська. Тривають відновлювальні роботи на об'єктах інфраструктури, вражених ворожими ракетами. Жертв і постраждалих немає. Прохання бути спокійними. Робимо усе можливе, щоб забезпечити роботу усіх мереж в штатному режимі. Центр надання адміністративних послуг повідомляє, що з першого по четверте листопада в приміщенні ЦНАПу буде здійснюватися прийом заяв від власників житла щодо отримання компенсації витрат за тимчасове розміщення внутрішньо переміщених осіб, які проживають безкоштовно. Прийом буде проводитися за попереднім записом в електронну чергу, яка буде формуватися на один прийомний робочий день. Отримати талони можна на рецепції ЦНАПу, перший поверх приміщення міської ради. Телефон для довідок нуль вісімсот сорок сорок чотири сорок п'ять. Кіровоградський обласний центр туризму, краєзнавства та екскурсій учнівської молоді у жовтні-листопаді проводить обласний етап всеукраїнського конкурсу написання есе «Війна за свій шлях. Дитячий погляд». Учасниками можуть бути учні, учнівські колективи, гуртки, об'єднання закладів освіти. Конкурс проводиться окремо для трьох вікових груп віком шість-десять років, одинадцять-чотирнадцять років, п'ятнадцять-сімнадцять років. Посилання з детальними умовами конкурсу можна знайти на фейсбук-сторінці Кіровоградського обласного центру туризму. На своїй сторінці Тетяна Присяжнюк запрошує усіх бажаючих прийти до Олександрійського театру, щоб допомогти у плетінні сіток. Працюємо кожного дня без вихідних і до перемоги. Вкрай потрібні ваші руки. Дуже багато замовлень. Саме ваша допомога збереже життя. Телефон Тетяни нуль п'ятдесят п'ятсот двадцять вісім дев'ятнадцять сімдесят сім. Олександрійські фігуристки вибороли призові місця на змаганнях з фігурного катання. двадцять дев'ятого жовтня за підтримки міської ради на льодовій арені «Снігова королева» відбулися треті відкриті всеукраїнські змагання з фігурного катання. У змаганнях взяли участь шістдесят сім фігуристок з Києва, Одеси, Олександрії, Кременчука, Харкова, Дніпра, Сум, Краматорська та Павлограду.
Олександрійські фігуристки гідно представили наше місто та здобули перемогу і призові місця. Фігуристок підготувала тренерка Євгенія Прядун. Переможці, призери та учасники чемпіонату були нагороджені кубками, медалями, дипломами і подарунками від спонсорів змагань. Йдеться на сайті міської ради. Футбольний клуб «Олександрія» на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє, що у суботу двадцять дев'ятого жовтня в рамках десятого туру Вібет Ліги сезону дві тисячі двадцять два двадцять три Олександрія на виїзді зустрілася з Ф К «Шахтар». Гра закінчилася з рахунком два два.